Сьогодні, двадцять другого січня, Світовий конгрес українців спільно з українцями та друзями України по всьому світі відзначає День Соборності, один з найважливіших дат у нашій історії та в історії української державності. Цього дня, в тисяча дев'ятсот дев'янадцятому році, Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка, які до того були частинами відповідно Російської та Австро-Угорської імперії, проголосили акт злуки, який об'єднав дві республіки в єдину незалежну українську державу. Ця декларація втілила багатовікову українську національну мрію жити у вільній, суверенній, незалежній та соборній національній державі, та також стала закономірним результатом боротьби українського народу за свою незалежність. Цей крок також заклав основу для відновлення незалежності України у дев'яносто першому році. Де б ми не жили, єдність є нашою фундаментальною цінністю. Вона робить українців нездоланними. Протягом десятиліть російська дезінформація сіла, сіла розбрат та розділяла народ України, українців та їхніх союзників. З допомогою хибних історичних міфів та брехні російська пропаганда промивала мізки російському народу, а також намагала підірвати підтримку України у світі. Сьогодні, майже через рік від початку брутальної повномасштабної російської загарбницької війни, українці в Україні та у всьому світі є як ніколи єдині. Вони безстрашно та рішуче стоять на захисті своїх родин та своєї батьківщини. Не маю сумніву, що спільними зусиллями ми досягнемо перемогу та звільнимо усіх українців, які нині страждають під тяжким гнітом жахливої російської окупації. Ми щиро дякуємо усім нашим союзникам за їх тверду підтримку України та закликаємо посилити критично важливу українську допомогу, у тому числі надати і важкі танки, артилерію та літаки. Ми також закликаємо усіх українців та друзів українців України складати свої пожертви до нашої кампанії Unite with Ukraine, яка продовжує забезпечувати захисників України усім необхідним обладнанням та допомогою. У єдності наша сила. Разом переможемо. Слава Україні!